Друзі, привіт! Всіх вітаю з Ванкувера. До речі, з Україною тут 10 годин різниці, тут зараз тільки 12 годин дня, знаю, в Україні набагато більше. А, власне, дуже важлива тут відбувається зараз літня парламентська сесія парламентської асамблеї ОБСЄ. А вперше на ній немає росіян і білорусів. І це дуже важливо. От Канада прийняла абсолютно правильне, грамотне рішення не давати візи воєнним злочинцям. Нагадаю, що ще на зимовій сесії всі ці Слуцькі, Толстиї засідали, там куражилися в залі і, звичайно, українська делегація, ну і інші парламентарі не могли сидіти поряд, і ми бойкотували те засідання. От ми добилися, що росіян немає на цій сесії, але вони залишаються в ОБСЄ. І, на жаль, поки що немає консенсусу щодо того, аби вишвирнути Росію з цієї міжнародної організації. Очевидно, всюди, де є Росія, всі ці організації деградують, починаючи від Міжнародного комітету Червоного Хреста, закінчуючи ООН і ОБСЄ. І тому наша задача зробити все для того, аби росіян вишвирнути, вигнати з ганьбою з усіх міжнародних організацій і притягти до відповідальності. От в цьому контексті є важлива новина. Сьогодні в Гаазі розпочав свою роботу Центр вивчення злочинів Росії, притягнення її до відповідальності. Ми багато працювали над цим. Ну, нагадаю, цей центр створено і за підтримки Європейського Союзу. Ми говорили з нашими партнерами всі ці 1,5 роки, а я і довше, починаючи з першого дня роботи мінських груп, що Росія – це злочинець, це терорист, це країна, яка вбиває, калічить, гвалтує, знущається, і вона має бути притягнута до відповідальності. Ну, власне, над цим і працюємо. От тільки росіян немає в парламентській асамблеї ОБСЄ, відразу змінилася тут робота цієї організації, відразу дуже позитивні і правильні результати літньої сесії. Зокрема, прийнято резолюцію, якою рекомендовано, що не проводити заходи парламентської асамблеї в тих країнах, які дають візи росіянам. Друге, рекомендувати Кабінету міністрів ОБСЄ, Раді, вірніше, міністрів, Раді міністрів ОБСЄ не давати Росії зловживати правом вето, тому що всюди, де Росія має право вето, вона цим зловживає, вона блокує всі правильні рішення. В ОБСЄ сьогодні 57 країн-учасниць, ну і треба консенсусне голосування 56 країн. Власне, Росія все блокує. Третє важливе рішення, що росіяни не будуть обиратися на жодні керівні посади в структурах парламентської асамблеї, брати участь в спостережних місіях. Ну, це все важливо, але було би правильно взагалі російську делегацію звідси вигнати. На жаль, поки що немає в цьому консенсусу, і дуже сумно, от як себе поводить, наприклад, угорська делегація, там швейцарці підтримують діалог, знову-таки нейтральність і таке інше. Взагалі, Угорська делегація бере слово на всіх там комітетах і говорить про права нацменшин в Україні, що начебто притісняється угорська меншина, яка не має можливості навчатися рідною мовою. Ну, позиція нашої делегації тут абсолютно однозначна. Єдині, хто заважає сьогодні жити нормально всім українським меншинам, в тому числі і російським насправді, це окупанти, тому що Росія щодня бомбить мирні українські міста, не дивлячись на те, хто проживає там. Я нагадаю, наприклад, під Маріуполем у нас було на Донеччині багато грецьких сіл. Там проживала велика грецька меншина. Сьогодні всі ці села зруйновані, школи, де мала можливість грецька меншина навчатися рідною мовою, вони пошкоджені, зруйновані. Всюди, куди приходить руський мір, він все руйнує. Скільки у нас зруйновано на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині шкіл, які ввели навчання російською мовою. І от угорці мають усвідомлювати, що якщо вони блокують якісь рішення по допомозі Україні зброєю, по допомозі Україні фінансовою в рамках Європейського Союзу, вони так не просто допомагають Путіну і стають, по суті, ну, так само допомагають проводити його політику, а в першу чергу вони шкодять угорській меншині в Україні, тому що угорська меншина точно заслужила жити в мирі і не під бомбами цими, не під щоденними сигналами повітряної тривоги. І угорці мають це усвідомлювати, в першу чергу, уряд Орбана. Що я хотіла от сказати, друзі, що до останнього моменту, уявіть собі, в делегації України в ОБСЄ брали участь представники ОПЗЖ. Ну, це нонсенс, це ненормально, в це важко повірити, але тим не менш. Шуфрич і Королевська до останнього російською мовою на всіх комітетах виступали, протягували чисті вержини, ці позиції кремлівські русского міру, ще й в кулуарах працювали дуже активно, просуваючи всі ці наративи, особливо з країнами СНД. І «Європейська солідарність» відразу з першого дня повномасштабного вторгнення ми намагалися заблокувати роботу ОПЗЖ в всіх міжнародних парламентських організаціях, але почули нас тільки через рік, коли вдалося вилучити і вигнати всіх ОПЗЖистів з усіх міжнародних парламентських делегацій. Але, на жаль, ці люди і досі керують комітетами Верховної Ради України, зокрема, от комітет з питань свободи слова досі очолює Шуфрич. Тому в нас, на думку «Слуг народу», і ОПЗЖ, і Шуфрича немає проблем зі свободою слова, і відбувається те, що відбувається, в тому числі марафон. Тому хочу сказати, що цю нашу боротьбу по тому, що представники забороненої партії не мають права морального і політично очолювати жодні комітети, ми будемо відстоювати в парламенті. Ми ще рік тому зареєстрували постанову про необхідність звільнення Шуфрича з посади голови комітету свободи слова, а його колег по ОПЗЖ з усіх там керівних інших посад, заступників голів комітетів, секретарів комітетів. І, на жаль, блокуються слуги, тому що це їх партнери ОПЗЖ, і вони ж, як ви бачите, всі лобістські, всі шкідливі закони голосують їх голосами. Але з цим треба припиняти цю історію, і ми будемо продовжувати тиснути, щоб, звичайно, Шуфрича з голови комітету звільнити. Як тільки от зникла ОПЗЖ з парламентської делегації в ОБСЄ, ми відразу бачимо консолідовану дуже позицію роботи нашої делегації. В один голос ми назовні завжди працюємо на захист України. І я думаю, що от результати цієї сесії в Ванкувері дуже важливі. Прийнято кілька резолюцій, підтримано, в тому числі резолюцію, запропоновану Україною, які засуджують рашистський режим, визнають от на рівні ОБСЄ рашизм як ідеологію Путіна і Кремля. Дуже дві є важливі в нас прийняті резолюції на захист українських дітей і жінок, які засуджують нелегальну депортацію українських дітей і визнають її як частину геноцидних практик. І це важливо, тому що тепер всі парламенти країн-членів ОБСЄ мають назвати речі своїми іменами, що викрадення, депортація українських дітей – це геноцид. Пройшли наші поправки, що визнають підрив Каховської ГЕС як екоцид в Україні, і за це теж має бути відповідальність росіян. Ну і дуже важливо, що у нас зараз прийнята моя поправка щодо того, що ці фейк-ньюси, всі ці дезінформації, які просувають російські пропагандисти, також мають понести вони за це відповідальність, що це є частина гібридної війни і велика частина зла, яка принесена Україні, лежить на російських пропагандистах, які також мають бути притягнуті до відповідальності, коли буде створено цей трибунал в Гаазі. Ми над цим дуже серйозно працюємо. Хочу сказати, що, звичайно, усвідомлюючи, що от саміт, вірніше, парламентська асамблея ОБСЄ відбувається за кілька днів до саміту Вільнюського НАТО, ми тут мали дуже важливі зустрічі з нашими делегаціями, колегами з делегаціями Сполучених Штатів Америки, Канади, сенаторами, конгресменами, з делегацією Франції, делегацією Німеччини. Позиція одна – підтримати Україну на Вільнюському саміті НАТО. Сьогодні наші військові демонструють найкращі практики армії НАТО. Ми, як політики, усвідомлюємо нашу домашню роботу по проведенню реформ в Україні. Але от єдиною гарантією безпеки України є членство України в НАТО. Так само це є єдиною гарантією безпеки на європейському континенті, і не треба зволікати з прийняттям рішень. Сигнал, покроковий цей такий план щодо членства України в НАТО відразу після закінчення війни потрібно, звичайно, дати саме на Вільнюському саміті. Я вважаю, що от рішення Зеленського не їхати на саміт НАТО – це є велика помилка. Тому що як верховний головнокомандувач він представляє найкращу в світі армію. Як президент він представляє найнезламніший народ. І потрібно боротися і на саміті, і в кулуарах за те, щоб наші партнери дали більше зброї, щоб наша перемога не стала швидше, тому що дуже виснажлива ця війна. Очевидно, що всі ми хочемо, щоб цей саміт був переможним для нас, щоб ми отримали сигнал, але ми маємо в найнесприятливіших там якихось умовах боротися за те, щоб НАТО усвідомила важливість тут надати цей сигнал, і тому треба їхати на цей саміт. Це моя думка. Президент Зеленський за ці роки і останні місяці взяв участь в дуже багатьох впливових, важливих заходах, де він гідно представляв українську позицію. Не можна, ну, я вважаю, просто бойкотувати саміт НАТО, тим більше саме на самітах Альянсу жодного разу за часи свого президентства Зеленський не був, і це неправильно. Друзі, дуже дякую, що долучилися до цієї трансляції. Дякую за ваші лайки, дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. Буду розвивати його більш активно і робити такі прямі трансляції, спробую щодня, тому що знаю, що це важливо, особливо в умовах цієї інформаційної блокади, в яких, на жаль, всередині України наша команда знаходиться. В марафоні нас немає, нас вилучають там з каналу Рада і таке інше. Це якісь найгірші практики Януковича. Ну, недаремно товариш Шуфрич очолює Комітет свободи слова. Ми будемо з цим боротися, в тому числі через наші соціальні мережі і соціальні такі платформи. І вам дякуємо. Дивлюся з сестрою. Пані Вікторія, дуже дякую. Мені приємно, сестрі вітання. Єрмак і логіка – це різні галактики. Треба окуляри одягати, щоб читати коментарі. Ну, я думаю, що взагалі у влади з логікою є проблеми, але будемо допомагати її шукати. Друзі, дуже дякую. До зустрічі завтра і Україні спокійної, тихої, мирної ночі. Це актуально.